Вельмишановна пані канцлер, дорогі німецькі друзі, вельмишановний німецький бізнес. Сьогоднішня наша зустріч, вона не просто про економіку. Це чіткий сигнал політичної і економічної підтримки українського народу. Пані канцлер, я хотів би розпочати свою промову зі слів особистої подяки вам за ваше сильне лідерство, за вашу підтримку. Український народ і український уряд це знає і цінує. На інвестиційній конференції начебто не треба говорити про політику. Але я хотів би почати саме з демократії. З демократії і свободи. З демократії і свободи політичної і з демократії і свободи економічної. Так як це все пов'язано. Країна не може бути вільною і демократичною політично, якщо у неї немає сильної відкритої економіки. Найкращий захист прав і свобод людини і громадянина – це тоді, коли в країні є справедливість, це тоді, коли в країні є економічне зростання, це тоді, коли в країні є робочі місця, це тоді, коли популісти не перехоплюють і не знищують правильні реформи, які здійснюються в країні. Наш народ довів, що ми демократична держава. На Майдані українці вибороли свою політичну свободу. І ця політична свобода була підтверджена чесними і прозорими виборами президента України. Ця політична свобода була підтверджена чесними і прозорими парламентськими виборами. Буквально через 2 дні ми будемо проводити муніципальні вибори, які повинні пройти так само, як пройшли парламентські і президентські вибори. І настане час, коли місцеві вибори будуть також проведені в Донецьку і Луганську, так як Донецьк і Луганськ був, є і буде частиною української держави, як і Автономна Республіка Крим.
І, шановна пані канцлер, дорогі німецькі друзі, зараз я хотів би поговорити про економічну свободу. Протягом останніх 20 років було, напевно, багато зустрічей між українським і німецьким бізнесом. Зустрічей було багато, розмов також було багато, результатів було не так багато. І сьогодні ми мали ще одну зустріч вранці, маючи дуже відкритий діалог з німецьким бізнесом. І ми відверто кажемо, говорити – це добре, а от робити – це набагато правильніше, складніше, але це те, що може давати результат і те, що дає результат. І саме тому історія попередніх 20 років різних українських урядів і історія останніх 18 місяців поточного уряду є вкрай різною. В першу чергу в прийнятті тих рішень, які цей уряд зобов'язаний був прийняти. Тоді, коли після парламентських виборів моя партія отримала перше місце за партійними списками, я чудово усвідомлював, які виклики стоять перед новим урядом і особисто мною. І мене не обходило і не обходить мій політичний рейтинг. Так само, як і не обходить політичний рейтинг жодного з членів чинного українського уряду. Нас обходить рейтинг української держави. Це ціль для того уряду, який хоче провести зміни. Саме тому ми зобов'язані були прийняти вкрай непопулярні і складні рішення. Тільки їх треба було 20 років тому приймати. В першу чергу ці рішення були спрямовані на запровадження соціальної справедливості і перегляду всієї соціальної політики країни. І ви можете усвідомити, як сьогодні нам складно. Складно тоді, коли ти, переглядаючи соціальну політику, зараз не маєш можливості підвищити життєві стандарти так, як цього очікують люди. Але в рамках цієї соціальної політики ми на кінець-то запровадили справедливе пенсійне забезпечення. Ми скасували спеціальні пенсії. Ми скоротили дефіцит пенсійного фонду. І ми знайшли ресурс 2 місяці тому для того, щоб підвищити життєві стандарти для українських громадян на 19%. Звичайно, цього не вистачає, але це перший крок. Друге рішення – це українська енергетика. Українська енергетика в минулому створила українських газових олігархів і тайкунів.
Наші перші кроки – це було позбавлення українського енергетичного сектору від впливу великого бізнесу і української олігархії. Все. Тепер в Україні немає непрозорих контрактів. Тепер в Україні немає компаній з абсолютно непрозорою власністю, яку торгували газом на десятки мільярдів доларів США. Тепер в Україні немає газових олігархів. В Україні є прямі угоди між Україною і країнами-членами Європейського Союзу. В Україні є пряма угода між Україною і Росією і зимовий пакет, про який щойно згадала пані канцлер. В минулому році ми започаткували, і це була персональна заслуга канцлера, що нам вдалося підписати трьохсторонній зимовий пакет. Дякую, пані Меркель. Фінансова стабілізація. Ви уявляєте, що відбувається в країні, коли люди включають телебачення і бачать війну. Страх. Коли люди налякані, це об'єктивно впливає, в першу чергу, на фінансовий і на банківський сектор. І нам треба було прийняти так само ті рішення, які не приймались двома десятками років тому. Кишенькові банки, які були наплоджені сотнями в країні, треба було почистити. І Національний банк разом з урядом взяв на себе відповідальність в тому, щоб привести банківську систему до високих європейських стандартів. Декілька десятків банків вже ліквідовано. Ми повністю запровадили нову систему роботи Фонду гарантування вкладів. Уряд активно працює над тим, щоб стабілізувати банківський сектор, так як банківський сектор – це бенчмарк для будь-якої економіки. Це відкритий нерв. Як тільки ситуація нестабільна, це зразу впливає на стабільність банківського сектору. В нас на кінець-то протягом останніх 2 місяців почалась позитивна динаміка по вкладенню депозитів в український банківський сектор. Це означає, що ситуація стабілізується. Четверте. У нас було дуже багато програм з Міжнародним валютним фондом, Світовим банком, з ЄБРР. Їх підписували. Щоправда, їх не виконували. Вперше за останні 20 років всі зобов'язання, які були взяті українським урядом, як би їх не було складно виконувати, були виконані. Це не зобов'язання перед МВФ, це не програма МВФ, це українська програма. Програма українських реформ, які вкрай потрібні для країни, для того, щоб країна розвивалась далі.
Не можу не оминути питання корупції. З одного боку, юстиція і прокуратура є незалежними органами від уряду і президента. З іншого боку, питання боротьби з корупцією в першу чергу лежить в наявності жорсткої політичної волі. Політичної волі президента, прем'єра, уряду і парламенту. Не на словах, а на ділі. Провести судову реформу. І коли я кажу про судову реформу, це не провести технічний ремонт. Позиція українського уряду полягає в необхідності заміни всіх 9 тисяч українських корумпованих судей. Зараз, до речі, пані канцлер, відбувається якраз засідання Венеціанської комісії, і президент і прем'єр-міністр єдині в тому питанні, щоб провести саму радикальну і справедливу судову реформу. Так як суд є основою будь-якої правової держави, так як суд є основою захисту власності німецького бізнесу в Україні, є основою захисту прав і свобод людини і кожного громадянина. Що урядом було зроблено в питанні боротьби з корупцією? Перше, про що я вже зазначив, в енергетичному секторі України більше немає посередників, олігархів, які торгують газом. Друге, ми відновили контроль над однією з найбільших українських нафтових компаній «Укрнафта». Третє, чого також раніше не було. Ми не провели жодної тіньової приватизації. І спроби, які були в українських олігархів придбати один з найбільших заводів за застарілим законодавством, яке зараз підлягає зміні, були присічені, і жоден об'єкт державної власності протягом 18 місяців діяльності цього уряду не продався так, як продавали протягом останніх 20 років. Ми не створили ні одного нового олігарха і не дали жодному чинному укріпити свої позиції. Друге. Ми змінили податкову систему. Коли підвищуєш податки, це, звичайно, не дуже приємно. Але коли ти підвищуєш податки на ті види бізнесу, які також знаходяться під контролем монополій, і протягом 20 років ніхто не переглядав цю податкову систему, вважаю, що це справедливим.
Власність зобов'язує, так написано в українській Конституції. І тому зобов'язання власника полягає у правильній і ефективній використанні своєї власності, і зобов'язання власника полягає в тому, щоб сплачувати прозоро, чесно і відверто частину свого доходу. Для цього урядом було прийнято закон про так зване трансфертне ціноутворення. Це те, чим користувалися раніше великі українські бізнесмени. Коли в багатьох офшорних зонах осідали мільярди доларів і частина з прибутків, на які має повне право український народ, просто не доходила до бюджету. Тому ми також звертаємось з проханням до наших західних партнерів допомогти українській правовій системі зробити цей закон ефективний, допомогти українській правовій системі зробити так, щоб в офшорних зонах не ховались мільярди доларів, як це було раніше. Що зроблено ще урядом в питанні боротьби з корупцією? Звичайно, це дерегуляція. Ми наполовину скоротили різного роду бюрократичні агентства, відомства, які займалися тільки одним – перевірками з метою того, щоб за цю перевірку отримати хабара. Ми скоротили масу ліцензій, дозволів і ще старої радянської практики по контролю над українською економікою. Ми пішли далі у боротьбі з корупцією. Уявіть собі, зараз з Берліна ви можете зайти на сайт Міністерства юстиції України і отримати будь-яку інформацію про наявність у прем'єр-міністра України чи його родичів майна, квартир, акцій, власності і часток в суб'єктах підприємницької діяльності. І це може зробити кожен громадянин країни. А потім взяти декларацію будь-якого члена Кабінету міністрів України і звірити з тими даними, які ви отримали через новий сервіс, який відкритий Міністерством юстиції, сервіс відкритих даних. Це ще один крок до того, щоб українське громадянське суспільство, українська медіа і будь-який громадянин країни зміг перевірити, чи правда те, що нова українська влада поступає по-іншому. Чи правда те, що записано в декларації? І чи правда, що боротьба з корупцією не на словах, а на реальних кроках? Звичайно, ще треба дуже і дуже багато що зробити в цьому питанні. Тому що віра людей в те, що влада справедлива, є однією з ключових рушійних сил, в тому числі і економічних реформ.
На порядку нашому денному подальші серйозні кроки. Кроки по реформуванню української економіки, кроки по змінам. І ви знаєте, я вам відверто скажу, що процес реформ має тільки одне визначення. Він має початок, він не має кінця. Адже Німеччина також реформується. Німеччина також постійно змінюється. І нам треба так само разом спільно дуже багато робити для того, щоб наші нації були сильні і успішні. Для того, щоб наші нації дійсно представляли взірець, що таке Європа і європейські цінності. Для проведення цих реформ нам потрібна ваша підтримка. І члени Кабінету міністрів України будуть мати такий самий стиль дискусії, який ми мали сьогодні вранці з бізнесом. Відвертий, чесний і відкритий. Будь-які питання, які б вони не були складні. Наша робота відповісти на ці запитання і наша робота знайти шляхи, як вирішити ці запитання. У нас з вами двостороння дорога. І угода про зону вільної торгівлі, яка набуде чинності з 1 січня, я ще раз хочу вкотре підкреслити, що угода про зону вільної торгівлі набуде чинності з 1 січня. Хоче це хтось чи не хоче, але Україна буде частиною європейського економічного простору, без сумніву. Ця угода – це шлях до того, щоб українська економіка модернізувалася. Є багато дискусій про те, де наш ринок, який наш ринок. Ми розберемося, де наш ринок. Основне питання – з чим виходити на ринок. Я не хочу, щоб українська економіка залишилась далі сировинною економікою. Ми повинні мати ті стандарти, ті критерії і ту якість продукції, яка є в Німеччині. І тоді українська економіка знайде будь-який інший ринок. Тоді українська економіка стане насправді конкурентною, демонополізованою і сильною. Тому шлях реформ в економіці передбачений нашою з вами спільною угодою, угодою про зону вільної торгівлі. Політична воля і єднання країни – це умови для проведення цих складних реформ. Я от пригадую, знаєте, коли 18 місяців тому прийшов в офіс прем'єр-міністра України, знаєте, скільки в нас було на рахунках в державному казначействі? От скільки взагалі грошей було на всю Україну? 10 тисяч євро. Це все, що було на рахунках держказначейства. А знаєте, скільки сьогодні у нас на рахунках державного казначейства? 5 мільярдів доларів. А знаєте, наскільки у нас зросли сьогодні золотовалютні резерви?
З 6 мільярдів, коли ми прийняли, до 13 практично, які у нас вже сьогодні є. А знаєте, наскільки у нас зросли доходи бюджету? Це, до речі, ще один індекс того, наскільки ефективно і прозоро працює вся державна машина і чи є результат від детінізації економіки. Плюс 50% до показника минулого року. Тобто ми проявили прагматизм, ми пройшли і будемо проходити далі, я підкреслюю, дуже складні реформи, які потребують політичної підтримки. І ми сподіваємось на те, що разом з нашими німецькими друзями ми дійсно побудуємо наші країни спільно. Пані канцлер, wir schaffen das. Дякую за увагу.